Український ветеранський фонд на початку вересня запустив програму макрофінансування бізнесу ветеранів російсько-української війни. У ній можуть взяти участь ветерани або члени їхніх родин, які мають власну справу. Розмір фінансової допомоги від 500 тисяч до мільйона гривень.
Ми чекаємо всіх ветеранів-підприємців. Якщо ви на війні, але вашим бізнесом займається директор, родина, будь-хто, хто має право керувати вашим бізнесом або здійснювати від вашого імені такі юридичні заходи, ми на вас чекаємо.
Програма стосується не відкриття, а саме відновлення бізнесу, що вже працював і працює. Усі заявники проходитимуть конкурсний відбір. Прийом анкет відбуватиметься до 5 жовтня 2020 року. Для участі охочі мають надати відповідний перелік документів.
В першу чергу це юридичні, ті, що підтверджують статус реєстрації підприємства. Підприємство може бути будь-якої форми власності, але важливо, щоб засновником був ветеран або член родини загиблого ветерана. І також подати проект, а на що саме потрібні гроші. Та? В нас там є форма, в якій дуже просто внести, а що я хочу зробити, з яким ресурсом і якого результату досягти.
У фонді додають, наразі ще діє і програма мікрогрантів ветеранського бізнесу. Вона дає можливість отримати до 20 тисяч гривень відшкодування. Якщо ветерани-підприємці купували обладнання чи інші необхідні речі після 24 лютого і зберегли чеки на покупки, зможуть отримати компенсації.
Для того, щоб отримати ці кошти, необхідно перейти на сайт Українського ветеранського фонду, подати коректно документи, що підтверджують статус учасника бойових дій або родинний зв'язок з учасником бойових дій, посвідчення про те, що людина є фізичною особою-підприємцем, і також витрати, які були понесені після 24 лютого.
Такою можливістю вже скористався Ігор Фортельний, майор, пілот гвинтокрила. Він 25 років служив народу України спочатку у миротворчих місіях ООН, а з 2014-го захищав українську землю на Сході. Хоч і був демобілізований за станом здоров'я у 2019 році, та 24 лютого став до лав тероборони на Київщині. Коли окупантів відігнали від столиці, Ігор вирішив відкрити власну справу. Порадившись з рідними і побратимами, заснував власну кав'ярню чебуречну.
Чебуреки, вони в нашій сім'ї присутні, напевно, вже від нашого шлюбу з дружиною, бо дружина готувала, і ми куштували цю смакоту, і ми хотіли також донести і подати людям ці вкуси, ці смаки. Прийняли рішення попробувати себе на ярмарках, появилися в нас свої клієнти і вирішили, що зробимо кав'ярню чебуречну. Буквально за півтора місяця ми зробили ремонт своїми силами.
Ігор Фортельний подав заявку на мікрогрант. Її швидко погодили. На отримані кошти ветеран-підприємець запланував зробити вуличний навіс, облаштувати літній майданчик і налагодити службу доставки чебуреків. Чоловік радить усім українським захисникам долучатися до програми фінансування ветеранського бізнесу і відкривати свою справу, щоб підтримати економіку України. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.